Коли дипломна робота вже дописана, потрібно додати до неї кілька невеликих, проте важливих складових. Серед них є анотація. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і за найближчі кілька хвилин я покажу вам, як правильно написати анотацію до дипломної. Загальні вимоги до написання та оформлення анотації зазвичай є в методичних вказівках. Там також містяться і приклади, але не завжди у студента є можливість отримати методичку. Саме тому ми вирішили створити це невелике інформативне відео, яке допоможе вам написати анотацію до дипломної роботи. Зазвичай анотація займає не більше однієї сторінки, проте вона може розміщуватись і на двох сторінках, адже вона пишеться двома мовами – українською та англійською. Рекомендуємо дотримуватися того ж стилю, що й в самій роботі, проте зменшити міжрядковий інтервал до мінімуму. Тепер приступимо до написання анотації. Вона складається з трьох блоків. Перший блок – інформація про автора. Для написання цього блоку наводимо наступну інформацію: прізвище та ініціали автора, тема диплому, назва роботи, бакалаврська чи магістерська, освітньо-кваліфікаційний рівень, спеціалізація, програма, назва закладу вищої освіти, місто, рік захисту. Другий блок – це опис основного тексту диплому. Цей опис складається з такої ж кількості абзаців, яка відповідає кількості розділів диплому, зазвичай три. У першому абзаці описуємо те, що ви виклали у першому теоретичному розділі роботи. Невеличкий лайфхак. Беремо зі вступу завдання до першого розділу або назви параграфів і пишемо текст таким чином, ніби звітуємо, що вони були виконані. Далі таким же чином описуємо, що було написано в другому та третьому розділах дипломної роботи. Так, у другому розділі потрібно вказати, який саме аналіз було проведено. Щодо третього розділу, алгоритм той самий, проте рекомендуємо наголосити на власних здобутках та розроблених рекомендаціях. Блок третій. Ключові слова. Це перелік слів, якими можна якомога повніше охарактеризувати напрям дослідження. Переважно п'ять-сім слів. Отже, відтепер процес написання анотації значно спростився і займе небагато часу. Але це ще не все, що потрібно зробити перед захистом дипломної. Якщо бажаєте дізнатися про всі нюанси підготовки до захисту дипломної, обов'язково підпишіться на канал, і ви будете постійно отримувати поради щодо навчання від кращих авторів агентства «Магістр». На цьому на сьогодні все. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте ставити великі пальці вверх, підписуватись на канал і до нових зустрічей!